Далі ми крокуємо до благодаті. І сьогодні я хотів би запропонувати зробити аж два кроки. Невеличкі, але два. Перший крок – це усвідомити, чи, скажімо, прийняти правду про те, що ти грішник, що я грішник. Я пам'ятаю, я прийняв цю правду про себе, коли навчався на другому курсі військового ліцею. Нам тоді запропонували піти до сповіді. І в мене, напевно, перший раз в житті була отака от щира сповідь з цілого життя. Я просто все там перерахував, так переживав. І я визнав, що це правда теж про мене. Це немовби друга сторона медалі, але це теж ти. Клайв Стейплз Льюіс, мій один з улюблених, напевно, авторів християнських, він радить, він каже: слухай, спочатку попробуй не грішити. Доклади всіх зусиль, тому що поки ти не докладеш всіх зусиль, щоб не грішити, в тебе завжди буде жевріти така думка: ну я просто не до кінця постарався. От якщо я трошки більше піднатужусь, стисну кулачки, зіжму зуби, ну то я перестану грішити. Ну і Клайв Стейплз Льюіс так з легенькою усмішкою каже: слухай, давай зразу попробуй з усіх сил. І тоді, коли згрішиш, хоч з усіх сил будеш триматися, нібито не грішити, наскільки тебе вистачить? День, тиждень, місяць, може. А потім ти таки впадеш в гріх, і тоді, можливо, ти визнаєш, що ти є грішником. Ми грішимо, тому що ми грішники. Не ми грішники, тому що ми згрішили, ні. Ми гріхи творимо, тому що наша природа, на жаль, впала в гріх. Чому це важливо визнати, що ти є грішником? Бо тільки тоді ти почнеш шукати допомоги не у собі самому. Допоки ти не визнаєш, що ти грішник, доти ти будеш сам намагатися якось з цим дати раду. У мене вийде, я попробую там більше. Коли ти визнаєш, що ти грішник, тоді почнеться мандрівка з Богом. Тому перший крок – це визнання себе грішником. А другий крок – це надолуження. Це також, напевно, мене військовий ліцей навчив. Я пам'ятаю, у нас там таке було правило, що якщо ти погану оцінку до кінця тижня з будь-якого предмету не перекрив доброю оцінкою, ну то ти не їдеш додому на вихідні.
Була відпустка не так вже й часто, деколи раз на тиждень, деколи раз на місяць. І дуже шкода було, що, я пам'ятаю, якось мені доводилося 2 місяці поспіль не їздити додому, тому що я не зумів перекривати з усіх предметів оцінки погані. Це заставило мене гарно вчитися. Чому це важливо? Після кожного поганого вчинку супроти якоїсь іншої людини, чи проти себе самого, чи проти Господа Бога, надолуж це, перекрий чимось добрим. Та, можливо, воно не буде співмірне. Можливо, той поганий вчинок був в сотні разів гірший, ніж той маленький добрий вчинок. Не так важливо. Нам, пам'ятаю, казали вчителі, неважливо, яка буде оцінка після двійки, хай навіть 4 бали. У нас <laughs> таке було правило, що 4 бали – це мінімальна добра оцінка. І ми так хотіли тих мати 4 бали. Тому навіть маленький твій добрий акт твоєї волі, якесь маленьке зусилля, воно вже трошки перекриє оте зло, яке ти попередньо був посіяв. Зло, воно дуже заразне, якщо воно не перекрите. Тому таких два маленьких кроки. Перше – визнай свій гріх. Друге – постарайся надолужити кожен або бодай якийсь поганий вчинок якимось добрим. До зустрічі завтра.